Президент Володимир Зеленський анонсував отримання Україною бойових кораблів від західних союзників. Про це він заявив під час прес-конференції за підсумками міжнародного саміту Grain from Ukraine. За словами президента, це дозволить українським військовим конвоювати судна, які рухаються зерновим коридором в Чорному морі. Окрім цього, Одеська область буде захищена додатковими, дуже потужними системами протиповітряної оборони, додав Зеленський. Як відомо, у липні Росія заявила про вихід з зернової угоди та почала завдавати удари по українських портах і зерновій інфраструктурі. Вже десятого серпня Україна відкрила тимчасові коридори для цивільних торгових суден. З того часу було відправлено сто суден з різними вантажами, а не тільки з агропродукцією. Нагадаємо, восьмого листопада росіяни завдали ракетного удару по судну, яке заходило до порту в Одеській області. Окупанти випустили протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П. Судно під прапором Ліберії було цивільним. Внаслідок ворожої атаки загинув лоцман, громадянин України, троє членів екіпажу, громадяни Філіппін, отримали поранення.